Маленька Діанка прислухається. Зараз вона чує свої перші звуки у житті. Вони дуже тихі, щоб не налякати дитину. Від народження у дівчинки повна глухота.
Вона передчасно народжена, сімсот тридцять грам, і ми взнали в дев'ять місяців тільки, що вона не чує. До цього ми навіть не думали про це, тому що в неї зір добрий, і вона очима водила. В дев'ять місяців ми взнали, і в неї відразу був поганий.
Допомогти дитині почути могла лише кохлеарна імплантація. Місяць тому лікарі Львівського Охматдиту Центру дитячої медицини встановили цей імплант. Як тільки рана загоїлась, підключили його зовнішню частину.
Зовнішня частина сприймає звуки, через магнітик передає на внутрішню частину, той через електрод передає на слуховий нерв, і тоді дитина чує.
Цього моменту Катерина з чоловіком чекали майже три роки, адже спершу, щоб виконати таку операцію, дитина мала набрати вагу. І ось цей момент настав.
І раді, і якось і плакати хочеться, і страшно, тому що це, ну, така важливий такий крок в її житті.
Цей же день такі емоції відчула ще одна сім'я. Маленький Матвійко теж майже не чує. В одному вусі у нього слуховий апарат, проте з ним хлопчик так і не заговорив. А зараз є всі шанси, що він це зробить, адже на одне вухо буде добре чути з кохлеарним імплантом, який йому встановили теж місяць тому.
Це шанс на майбутнє мого сина жити повноцінним життям.
Відтепер малюки будуть пізнавати світ, чуючи звуки. З часом та після проведення спеціальних занять із фахівцями, сурдопедагогами та логопедами почне розвиватись мова. Так, зокрема, дворічний Остапчик через рік після операції вже показує результат. Перші свої слова він вже вимовив.
Добре, давай папа. Па-па-па! За ці дев'ять місяців з кохлеарним імплантом Остапчик почав дуже гарно розуміти, розуміти, що його просять, там йдемо їсти, йдемо гуляти. Це все для нього тепер стало зрозумілим. Коли він хоче спати, він каже а-а, каже папа, каже нема. Ну, тобто якісь перші слова з'явилися.
Зазначимо, що загалом в Охматдиті за дев'ять місяців виконали вже п'ять таких операцій. Попри те, що вони дуже дороговартісні, а зокрема ціна одного імпланту двадцять п'ять тисяч доларів. Для дітей це було абсолютно безкоштовно, адже перші пристрої лікарні подарувала американська компанія-виробник. Але, як зазначають фахівці, така тенденція залишиться і надалі.
Ми включені в державну програму, де кожного року ми будемо отримувати десять кохлеарних імплантів безкоштовно для наших пацієнтів.
Відтак кожна дитина, яка потребує такої допомоги, може її тут отримати, адже у львівському Охматдиті для цього є всі можливості. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.